Це не просто цукерки, це чиста насолода. Якщо ви шукаєте ідеальний рецепт ірисок, які тануть в роті, то ви у правильному місці. Всього лиш три інгредієнта і вони готові. Беремо каструлю з товстим дном. У неї викладаємо чотириста грам сметани, чотириста грам цукру, перемішуємо і ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, щоб воно не пригорало. У мене на це пішло десь близько п'ятдесяти хвилин. Сметана потрішки випаровується і воно густіше. Отакого кольору повинна бути наша консистенція. Додаємо туди вершкове масло і швидко перемішуємо. Беремо форму, застилаємо харчовою плівкою та швидко викладаємо, тому що іриски дуже швидко стають твердими. І ставимо в холодильник десь на годинку-дві. І ось така краса виходить. Це дуже смачно і смак дитинства. Приємного та підписуйтесь!